Усім привіт! Нещодавно вийшло нове оновлення для YoloBox ULTRA, а саме три нуль дев'ять. Давайте подивимось, що там нового. Оновлено і значно додано було до функції Replay. Його реально зробили зручним. Можна швидко ставити мітки на важливі моменти, робити красиві обкладинки для повторів, додавати intro та outro. Для невеличких спортивних бюджетних стрімів це просто знахідка. Потім зміни в збереженні налаштувань трансляцій. Можна дублювати попередні трансляції Duplicate або швидко завантажувати ті ж самі параметри Reload. Це суттєво економить час на підготовці ефірів. Працює не лише у стандартному стрім-режимі, а й у вертикальному режимі, а також monitor mode. Також додали можливість виводити завантаження C P U графічно, ну так само, як зроблено в YoloBox Extreme. Тепер ми візуально можемо бачити, як сильно ми завантажили, грузанули машину, чи вона підвисне, чи не підвисне, чи все буде в порядку. Ще розширили мовну підтримку, додали аж вісім мов. Також додали можливість прибирати луп на бекграунді, на звуковому бекграунді. Тобто при початку стріму, ну, наприклад, у нас є якийсь музикальний супровід, і ми хочемо, щоб він тільки програв, там парам-парам-пам-пам, завершився і пішов стрім. Тобто додали цю функцію, і тепер воно раз завершилось, ну не буде лупа. Також додали підтримку статистичної мак-адреси. Ну, це важливо для студійних або корпоративних мереж. Ну, а також пофіксили купу дрібних моментів. Наприклад, на H D M I вході, там, де ми подавали звук на третьому і четвертому, інколи подавався тільки монозвуковий сигнал, не було стерео. Вони це пофіксили. Також пофіксили е, відвалювання YoloDeck. Інколи він просто рандомно бац і відвалювався. Це виправили. Також виправили правильне відображення заряду батареї. Як бачимо, оновлення три нуль дев'ять було не косметичним, а доволі реальним, особливо важливим для тих, хто користується функцією Replay. Якщо вам була ця інформація корисна, підписуйся на мій канал, став вподобайки, запитання. Все буде добре.